Егей! У цьому випуску вас чекає четверта частина «Профіт на всі тисячі відсотків». П'ять причин позичати на Primex Finance. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео вас чекатиме огляд проекту Primex Finance, а якщо бути конкретнішим, то сьогодні ми продовжуємо розповідати та аналізувати наступне питання: п'ять причин, щоб позичати на Primex Finance та як отримати від цього максимальний профіт. Отож, продовжуємо. Із минулого випуска ми вже із вами обізнані, але давайте трішки, звичайно ж, пригадаємо. Можливо, є новачки, тому пригадаємо. Вирішення проблем, яким чином Primex Finance вирішує проблеми, пов'язані із протоколами кредитування. Розпочну із того, що Primex Finance планує створити децентралізований протокол ліквідності, щоб увімкнути, увімкнути некаскадіальну торгівлю спотовою маржею в кількох декс і блокчейнах, не стикаючись із проблемами механізму надмірної застави протоколів кредитування DeFi, потенційного впливу централізованих книг, заявок чи інших застереження, застереження щодо деривативів на основі криптовалют. Виходячи із вище сказаного, це буде з'єднання кредиторів із трейдерами, і це дозволить, вдумайтесь лише, підвищити річний дохід на активи на значні е, високі відсотки. Погодьтеся, що є надто круто. А ось тепер переходимо до п'ятої причини, чому потрібно позичати на Primex. Покращення управління ризиками та делегування активів довіреним трейдерам. У рамках нового механізму Trader Efficiency Notaries, якщо що, пробачте за мій англійський, використовуватиме інструменти для визначення профілю ризику кожного трейдера в екосистемі Primex на основі історичних даних DEX у ланцюжку. І після такого аналізу кожен трейдер буде мати певну оцінку, яка буде постійно оновлюватися в залежності від їх ефективності та фінансових на фінансових ринках. Як говорю я постійно, менше слів, більше прикладів та діла. Почну, ем, пробачте, пропоную розглянути це на прикладі. Допустимо, ви маєте високий бал оцінки трейдера. Які переваги ви отримуєте? А це змога торгувати із більшими плечима та ви матимете можливість для отримання більшого прибутку. А якщо у вас, наприклад, низький бал, то вам буде доступно лише низько ризиковані активи з невеликим доходом. А на рахунок торгівлі з обмеженим депозитом, то ця функція буде доступна лише тим е- і так і лише як для найкращих трейдерів, які чудово торгують і мають високу оцінку. А те, як трейдери виплачуватимуть кредиторам кошти, буде позначатися на їх репутації та а, рейтингу. Я запрошую усіх бажаючих приєднатися до Primex Finance як кредитора. Як тільки запуститься основна мережа Primex, ви отримаєте дуже круті переваги кредитора, а це диверсифікація, диверсифікований кредитний портфель.
Більше ризиків, вище A P Y, фіксована процентна ставка по кредиту, міжланцюгове кредитування та покращення управління ризиками та делегування активів довіреним трейдерам. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати першим кредитором на Primex Finance, рекомендую ознайомитись з альфа-версією протоколу. Ви можете переходити за ось цим посиланням, ви можете його знайти, побачити на відео або, власне, знайти в описі під відео. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!